Guten Tag. Heute haben wir Stunde 5, 52. Geschenk. Сьогодні поговоримо про подарунки, які ми можемо отримати від своїх рідних та друзів на будь-які свята, адже ми з вами продовжимо говорити про тему свята. Das ist Seite 148. Сторінка 148, 149 та 150 за нашим підручником. Пригадаємо спочатку, що ми можемо подарувати Geschenke. Як варіанти der Ball, das Buch, das T-Shirt, die Puppe, ляльку можна подарувати, die Schokolade, шоколад можна подарувати, die Schulsachen, канцелярію, шкільні речі якісь. Und so weiter. Багато чого можна подарувати. Давайте подивимося на певні приклади з вправи другої, заповнимо літери і прослухаємо правильні варіанти. So, das Brettspiel, настільна гра. Де ми бачимо, що це слово комп'ютер. Комп'ютер. Dann die Gitarre, das Handy, der Roller und der Rucksack. Прослухаємо відповіді, які у нас є.
Stunde 52, Übung 2a. Das Brettspiel, der Computer, die Gitarre, das Handy, der Roller, der Rucksack.
Це тільки певні варіанти. Давайте подивимося на частинку Б та назвемо ще раз предмети, що ми бачимо.
Nummer 1. Brettspiel. Nummer 2. Handy, або навіть можна сказати смартфони. Dann Nummer 3 ist ein Rucksack. Nummer 4 ist ein Roller. Nummer 5 ist eine Gitarre. Nummer 6 ist eine Computer. Подумав, що б ви хотіли отримати? Was möchtest du als Geschenk zum Geburtstag bekommen? Що б ти хотів отримати в подарунок на день народження? Ich möchte einen, eine, ein bekommen. Und du? І ми можемо змінювати наші речення і вказувати, наприклад, zum Geburtstag, zu Ostern на Великдень, zu Weihnachten на Різдво, von Nikolaus на День Святого Миколая. Was möchtest du als Geschenk zu Ostern bekommen? Ich möchte. І далі ви вказуєте з вашим побажанням einen Rucksack bekommen або eine Gitarre bekommen, ein Handy навіть bekommen, телефон отримати, або Schokolade bekommen, також може бути, що за вашим бажанням. Давайте в вправі четвертій прочитаємо, що ж діти хочуть отримати, та позначимо дані речі певною літерою. So, starten wir mit Mia. Hallo zusammen, усім привіт! Vor kurzem hatte ich Geburtstag. Нещодавно в мене було день народження. Ich habe viele Geschenke bekommen. Я отримала багато подарунків. Alle Geschenke sind toll. Усі вони чудові. Besonders gut gefallen mit meine Jeans und mein Pulli. Найбільше мені сподобались мої джинси та светр. Aber ich träume von einem MP3 Player. Я мрію про MP3 плеєр. Hoffentlich bekomme ich ihn zu Weihnachten. Сподіваюся, що отримаю його на Різдво. Und ihr, welche Geschenke möchtet ihr zu einem Fest bekommen? А ви, які подарунки хотіли б отримати на свято? Так не вказано, яке свято? Fest bekommen. Що ж, у нас є Jeans, Pulli und so weiter. Але те, що ми мріємо, MP3, MP3 player, so das ist über Mia. Те, що вона не отримала, а ще тільки хоче. Саме плеєр.
Dann Leon. Hallo, ich träume von einem Computer. Привіт, я мрію про комп'ютер. Mein Computer ist sehr alt. Мій комп'ютер дуже старий. Ich möchte auch ein neues Brettspiel haben. Denn ich spiele gern Brettspiele. Я також хотів би мати нову настільну гру, оскільки я люблю грати в настільні ігри. Ich glaube, ich kann einen Brief an den Nikolaus schreiben und um ein Spiel bitten. Я думаю, що я можу написати лист до Святого Миколая і попросити про гру. So, das Brettspiel. Das ist Leon. Dann, Tim, hi, ich male sehr gern und möchte ein Malset als Geschenk bekommen. Тут це коротко зрозуміло. Привіт, я дуже люблю малювати, я хотів би отримати в подарунок набір для малювання. Farben, Pinsel, Filzstifte und so weiter. Фарби, пензлі, фломастери і так далі. Ich brauche auch einen Rucksack. І також мені потрібен ще рюкзак. Так, so, das ist Tim. Rucksack und Farben. Hey, ich habe bald Geburtstag und möchte gerne einen Fußball, ein Kleid und ein Handy von meiner Familie bekommen. Анна, привіт, в мене скоро день народження, і я хочу отримати Fußball, вона хоче, Kleid, сукню, ein Handy, телефон отримати в подарунок від своєї родини. Що ж, подарунки можуть бути зовсім різними, і давайте визначимо, що ж Мія отримала в подарунок. Зверніть увагу, в вправі 5 ми будемо використовувати Dativ von від когось. Von dem можемо скоротити до vom. Ein Geschenk vom Opa. Подарунок від дідуся. Eine Karte von der Tante. Тут ми нічого не скорочуємо. Подарунок від тітки, der Ball vom, знову ж таки, як в чоловічому роді, в середньому можемо скоротити von dem, vom Kind. Geschenke von den Freunden множина. Подарунки від друзів. So, Mia hat viele Geschenke zum Geburtstag bekommen. Die Jeans hat sie von ihrer Oma bekommen. Так, дивимося, що ще. Ну, наприклад, почнемо з шоколаду. Die Schokolade hat Mia von Den Schulfreunden. Оскільки множина від шкільних друзів отримала. Die Uhr – годинник. Die Uhr. Все так само. Die Uhr hat mir von, шукаємо, Onkel – це дядько, vom, можна сказати, vom Onkel bekommen. Dann Pulli. Der Pulli hat mir von den Eltern, множина, von den Eltern bekommen. Und фломастери, ось у нас було це слово, якщо ви підзабули, Filzstifte, множина, Filzstifte hat mir vom Nachbarkind bekommen. Від когось з дітей по сусідству. І що ж, як вам подарунки з вправи четвертої? Поговоримо про це. Zum Beispiel, Mia träumt von einem MP3-Player und möchte ihn zu Weihnachten bekommen. Ich träume auch von einem MP3-Player und ihr. Ja, ich träume auch von. Так, я також там мрію про це. Nein, ich möchte lieber Jeans bekommen. Das ist mein Traum. Можна сказати, в вправі шостій обговорити те, що отримали діти в вправі четвертій. Zum Beispiel, про що поговоримо? Комп'ютер. Leon träumt von einem Computer. Und не сказано, на що він хоче його просто отримати. Комп'ютер und ich träume auch von einem Computer. Das ist gut Geschenk, наприклад. І, звичайно, в вправі сьомій ми можемо написати, зробити допис, як в вправі четвертій, за прикладом. За вашим бажанням ви можете розписати все, як, наприклад, як вміє, або коротко, як Тім, або Анна вказали про свої бажання, оскільки в нас є навіть підказки. Hallo zusammen, mein Name ist Nick. Ich bekomme gern Geschenke, aber ich schenke sie auch gerne. Я отримаю задоволення подарунки і також дарую подарунки. Ich träume von, ich möchte auch als Geschenk bekommen. І ви напишете, про що ви мрієте. Ich träume von Von dem, зверніть увагу, це має бути датів, якщо це середній рід, dem Ball. Ich möchte auch die Schokolade als Geschenk bekommen. Тобто в пропуски ви додаєте свої подарунки, про які ви мрієте, але зверніть увагу ще раз, якщо це буде у нас чоловічий середній рід, ми пишемо vom, скорочуємо. Якщо це буде жіночий рід, von der, якщо множина, von den. Якщо це подарунки від когось. Що ж, на цьому ми закінчимо нашу лекцію сьому, де ми говорили про подарунки. В нас залишаються тільки уроки повторення. Für heute das ist alles und auf Wiedersehen.